Імітування будь-чого у цьому житті і є карго-культ. Тобто це дії, які не призводять до конкретних результатів через те, що ти просто не розумієш, як воно працює. І, звісно, коли в тебе щось йде не так, не розуміючи процесу, ти не можеш цього пофіксити. Коли ти розумієш, що в тебе є воронка продажу і в тебе є етапи цієї воронки, тим і як кожен етап працює, наприклад, є люди, які виконують, або ти сам це робиш. Розуміючи, де в тебе є провал якийсь, ти можеш його зафіксити. А коли ти робиш, наприклад, інфопродукт з методу кар- карго-культу, тобто ось там Петя зробив сайт, він туди жене трафік, в нього продукт по шістсот гривень, в мене буде такий самий сайт, і такий самий продукт по шістсот гривень, вбабахали купу часу, енергії та грошей в це, ніфіга не працює. І навіть неможливо зрозуміти, а що саме не працює. Трафік поганий, ліди дорогі, сайт не конвертить, що саме? Не розуміючи всього процесу, неможливо нічого пофіксити.